Житловий будинок розрахований на 74 квартири. Знаходиться на вулиці Руській. Проте жоден власник омріяної оселі ще не отримав від неї ключі.
Ми, скажімо так, вже зібралися всі мешканці і дійсно, ну, ми хочемо задати справедливі питання. Ми виплачуємо гроші, ми не порушуємо умови договору, жоден з нас не порушує. Але далі нам розказують, що в кінці місяця, в кінці місяця, в кінці місяця, і всі мешкають на зйомних квартирах. Житло зараз, ви зрозумієте самі, яка його вартість. І, в принципі, тобто це вже доходить, ну, до певної якоїсь межі.
Серед майбутніх мешканців і пан Микола, який вже повністю сплатив кошти за двохкімнатну квартиру в житловому будинку.
Просто фізично затягнулося будівництво. Хоча зараз моя квартира вже є поштукатурена, вставлені вікна. Але, на жаль, будинок повністю не готовий, і, відповідно, я не можу, як і всі, тут зайти і вже проживати там. А зараз ми живемо в гуртожитку і доволі багато платимо, тому що гуртожитки там перейшли, де ми живемо, по державних цінах, по цінах установ. Відповідно, за гуртожиток у нас виходить сума 2000 гривень.
А здавалося б, усе починалось досить позитивно. Чернівецькі сім'ї взяли кредити в Державному фонді сприяння молодіжному житловому будівництву. Гроші справно виплачують, а квартир ще немає.
Цей об'єкт будується за кошти інвесторів, тому все, що робиться, все робиться коштами громадян. От, просто частина коштів вони позичили у держави, частина коштів – це їх кошти. Рівень проплат на сьогоднішній день близько 12 мільйонів гривень, а рівень сум, на які укладені договори, це близько 14 мільйонів гривень. Тобто є різниця між сумою, на які укладені, і, собственно, і то, що перераховано виконавцю робіт. Ну, в зв'язку з цим є певні затримки в здачі будинку в експлуатацію.
Забудовник назвав основну причину затримки будівництва – це недофінансування. Навів і відповідні суми.
15 мільйонів 187 тисяч. При кошторисній вартості 25 мільйонів цінам 2008 року. В цінах 2012 року кошторисна вартість 32 мільйона, з них держава дала 15. Я вам зразу відповідаю на питання, хто ж різницю дає. Навіть ці 15 мільйонів треба державі повертати, ну, на різних умовах, але треба повертати. А різницю хто ж повинен давати? Звичайно, інвестори.
Забудовник бачить єдиний спосіб вирішення цієї ситуації, а саме
Закінчувати. І все. І більше нічого. Закінчувати. От вже зараз є один-два чоловіки, які навіть, от я думав, що в цьому місяці, в січні, ну все ж таки січневі свята, ну, даються в знаки, і тому це в лютому вже отримують свідоцтво на право власності.
Тож чернівчанам доведеться зачекати ще. А скільки часу саме, вже залежить від вчасної сплати коштів та, звичайно, роботи забудовника. Ольга Колодницька, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.